Долають ліси, гори та гірські потоки. У Делятинській громаді приймають другий етап чемпіонату України із хард-ендуро. Цьогоріч зареєструвалися понад сто сімдесят учасників. Старт, і гонщики поїхали на дистанцію. Хард-ендуро – це екстремальний вид спорту. Сюди входять комбінації їзди на витривалість. Маршрут складний, спортсмени рухаються горами, лісами, долають водні перешкоди. Організатор перегонів Михайло Попелюк каже, що трасу готували ретельно.
Траса була дуже складна, можна сказати, надзвичайно складна. Сьогодні з другого кола не всі змогли, навіть збірники України, фінішувати.
Траса в категорії «Діти» трішки легша. Однак, як каже головний тренер національної збірної України з ендуро Богдан Бацик, саме на таких важких трасах і народжуються майбутні чемпіони.
Дітям насправді дійсно е- в лапках так повезло з погодою, тому що пішла злива. Місцями я переживав, щоб мотоцикли не потопили, бо там вже було в одному місці дуже багато води. Але якби діти всі їхали, тобто були сльози, був там е, відчай якийсь, але вони сідали і їхали далі. Тобто для дітей важливо в такому юному віці пережити оці всі, щоб далі, коли вони будуть вже в спорті такому високому, щоб вони вже були загартовані.
В категорії «Діти» змагався і одинадцятирічний львів'янин Олександр.
Я займаюся три роки. Е, мама, в принципі, подобається те, що я їжджу на мотоциклі, вона мене підтримує.
Не приховував своїх емоцій після фінішу і переможець другого етапу чемпіонату України Михайло Полюков із Запоріжжя.
Славах ми приймаємо участь вже вчетверте. Цього року, мабуть, це найскладніше за, за всі ці чотири наших візити сюди. О, дуже гарно, що організатори в такий складний час е, знайшли змогу провести змагання на такому рівні. За це їм велика подяка.
По закінченню змагань організатори передали для потреб десятої окремої гірсько-штурмової бригади сто двадцять тисяч гривень. З Делятинської громади Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».